Анджей Дуда раптово звинуватив Україну у втягуванні Польщі у війну. За словами Дуда, це було в інтересах України. Україна від самого початку повномасштабної війни намагалася втягнути в неї Польщу та інші країни НАТО. Про це заявив екс-президент Польщі Анджей Дуда в своєму інтерв'ю для журналіста Богдана Римановському. Вони, українці, з самого початку намагалися втягнути всіх у війну. Це очевидно, це в їхніх інтересах, і було б найкраще, якби вони змогли втягнути у війну країни НАТО, сказав він. За словами Анджея, Україна шукала союзників, які воювали б на їхньому боці проти росіян. Він додав, що Польща не могла піти на це. Екс-президент Польщі також сказав, що президент України Володимир Зеленський намагався тиснути на Варшаву. Він додав, що восени дві тисячі двадцять другого року, коли на територію Польщі впала ракета, український лідер нібито почав вимагати заяви про те, що це була російська ракета. Ну і, до речі, ще й раніше заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський заявив, що Варшава не буде відправляти війська в Україну після завершення бойових дій. Він запевнив, що Польща створить бази та організує логістику для військ, які братимуть участь у подібній місії. Ну а за словами а, Залевського, завдання Польщі – це забезпечити безпеку на її кордоні з Ерефією і Білорусі. Він підкреслив, що там загроза настільки велика, що Польща не може послабити свої сили. Ось такі от досить гучні, я б сказала, заяви лунали. Ну і ще дещо про Анджея Дуду, адже він також і говорив, саме акцентуючи увагу на ось цим, на ось цьому, так, перепрошую, інциденті з падінням української ракети у Люблінському воєводстві восени дві тисячі двадцять другого року. А, а саме так і дописують про те, що у листопаді дві тисячі двадцять другого року російська ракета впала на село Пшеводув у Люблінському воєводстві. Загинуло тоді двоє людей, а пізніше Польща підтримала версію, що ракету випустили начебто українські засоби П П О. Журналіст запитав у Дуди, чи телефонував йому Зеленський, чи тиснув він, що Польща заявила про належність ракети Росії. А далі цитую їхній діалог невеличкий. Чи телефонував вам президент Зеленський? Чи можете ви сказати, що він почав тиснути на Польщу, щоб вона негайно оголосила, що це російська ракета? Запитав журналіст. Можна так сказати, відповів колишній президент. Ви були шоковані тоді? Запитав журналіст. Ні, відповів Дуда. Ви не сприймали це як спробу втягнути Польщу в війну? Запитав журналіст. Я так це сприйняв, зізнався Дуда. І що ви йому сказали? Нічого, вони, українці, від самого початку намагалися втягнути всіх у війну. Це, очевидно, це в їхніх інтересах. І віддалі вони могли б втягнути у війну країни НАТО. Очевидно, що вони шукають тих, хто активно воював би проти росіян на їхньому боці. Це відбувається від першого дня, але ми ніколи не могли з цим погодитися, заявив а, колишній президент Польщі. Ну і знову ж таки бачимо, що а, дуже і дуже такі гучні заяви, я б сказала, знову ж таки Анджей Дуда робив з приводу того, що а, начебто наша країна хоче втягнути у війну, так би мовити, так, а, так у війну проти Російської Федерації саму Польщу. Ну, знову ж таки, будемо далі слідкувати з вами за всією цією інформацією. Ну, а тим часом також від видання Reuters напередодні з'являлась інформація з приводу того, хто ще прибуде так до Парижу. І мова йшла також, також перепрошую, про спецпосланця президента Сполучених Штатів Америки Стіва Віткоффа. Дописував про те, що у четвер прибуде він до Парижу, де відбудеться засідання коаліції рішучих під головуванням Франції та Британії. Ну, а водночас телеканал Сі Ен Ен уточнює, що наразі не зрозуміло, чи братиме Віткофф участь у зустрічі коаліції охочих. Ну і знову ж таки з'являлася інформація про те, що зустріч, що відбудеться як в очному, так і віртуальному форматі, об'єднає лідерів переважно з Європи, а також Туреччини, Австралії та Канади. Ну і що наразі з'являється вже оновлена інформація з приводу того, що Віткофф а, начебто залишив Єлисейський палац, так, де знову ж таки сьогодні, в четвер, зібралися засідання країн з так званої коаліції рішучих, і через сорок п'ять хвилин після початку засідання він знову ж таки залишив Єлисейський палац. Також різні ЗМІ дописували різну інформацію з приводу того, скільки часу він там пробув. Знову ж таки, ще будемо чекати і спостерігати за оновленою інформацією. Ну а тим часом дописують і про те, що у Єлисейському палаці повідомили кореспонденції Європравди нашим колегам, що такий розвиток подій він був запланований. Пан Віткофф взяв участь у частині роботи коаліції рішучих та взяв слово перед присутніми лідерами держав та урядів. Він мав залишити засідання для іншої зустрічі. Пан Віткофф повернеться для телефонної розмови з Трампом, прокоментували в офісі Макрона. Ну і за даними джерел Європравди, в Парижі у Віткоффа запланована зустріч з українською делегацією, включаючи Зеленського. Ну і також досить цікава ще інформація з'являється від того, що Єрмак разом з Рустемом Умєровим зустрілися в Парижі із спецпосланником Трампа Стівом Віткоффом. Говорили вони про гарантії безпеки, санкції та повернення українських дітей. Про це повідомив керівник Офісу президента. Ну і разом із секретарем Р Н Б О вони також провели зустрічі із радником прем'єра Великої Британії з питань нацбезпеки Джонатаном Пауеллом, дипломатичним радником президента Франції, радником канцлера Німеччини з нацбезпеки Гюнтером Заутером та дипломатичним радником голови Ради міністрів Італії Фабріціо Саджо. Продовжуємо координувати позицію, щоб наблизити сталий і справедливий мир для України. Війну, яку розпочала Росія, необхідно зупинити. Принципи президента Трампа «мир через силу» – саме той підхід, який може вплинути на агресора. Знову ж таки, бачимо, що Стів Віткофф досить швидко залишив а, зустріч, так, так би мовити, коаліції охочих. Ну і знову ж таки, керівник Офісу президента також дописував про те, що головна мета, задача – це практична реалізація домовленостей лідерів держав щодо гарантій безпеки для України. Вони мають бути сильними, дієвими в небі, на морі та на землі. Ми також обговорили посилення санкційного тиску, повернення українських полонених та викрадених Росією дітей.